Прибирай.
Буки. Ти де? Ти.
Є, є, Юрчик, є, йди прибирай, йди скоренько прибирай.
Два.
Так, прибирай. Молодець, молодець, ти моя господинька маленька.
Ща. Ща.
Ти вже все прибрала?
Да.
І де ти ту щітку несеш? А більше не будеш прибирати?
Ні.
Ну, будь ласка, ще поприбирай трошки. Ще. Ні-ні, ванну то не треба брати. Дуже гарно, молодець. А другою будеш шваброю мити?
Да.
Віруся, де друга швабра є? Віра. А там, там та.
Ти да? Да?
Та.
Ой. О.
Постав на місце.
Ха?
Віра, не треба то мити, Віра.
Ай.
Дай поставлю. Все.
Ай. І. Ти.
Давай прибирай. Віра, поки. Давай скоро Марія буде дивитися, як ти прибираєш. Давай.
Я.
Давай прибирай. Моя ти помічниця. О ти Боже ти мій.
Ща. Ща.
Все вже поприбирала?
Я. Ща.
Ще?
І ти де?
Марія в лікарні. Давай ще прибирай.
Так, так, так.
Так? О, впало.
Ой. Ще.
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 Ще тим будеш мити, так? Давай, діставай.
П'ять.
Мити.
О.
Давай.
Ще.
Молодець. Молодець. Як ти гарно, Віра, миєш. Ще й ти включаєш машинку?
Да. Да.
І що буде машинка робити?
Бу-бу-бу-бу.
Прати?
Да.
Добре.
Ща.
А постав на місце тепер ту швабру?
Вітя.
На місце?
Ой. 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 Вітя. Ой.
Молодець, молодець. Там ще є якісь колготки.
О. Бока.
Колготки.
Ой. Ой.
Ще щось є?
Ще. Ма. Ще.
Давай, неси. Не їж!
О.
Молодець. Щось впало. Віра, що впало?
Пап.
Що то впало?
Ой. Бек.
Шкарпетки впали. Та не жри то, Віра! <laughs> Ще одна шкарпетка там валяється.
Ще.
Ще.
Ой. Ой.
Змучилася?
Да.
О Боже, то так тяжко.
Що?
Все, закривай.
Що?
Молодець, молодець.
Що?
Мити підлогу ще будеш чи вже ні?
Ні.
Ні, все, давай роби Марії папа.
Папа.
Де ти взяла ті миски? Віра, роби папа Марії.
Папа. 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 І.
Ні, зроби ще й уточку цьому зроби. Молодець, дуже гарно.
І. І.